дванадцятирічна Віка з родини військовослужбовця. Вона одна з семи криворізьких дітей, які відправляться на відпочинок до міжнародного центру «Артек» в Київській Пущі-Водиці. Відпочинуть та будуть перезавантажуватись протягом двадцяти одного дня. Це перша поїздка до «Артеку», а тому хоче отримати максимум емоцій та вражень.
Я їду до Києва, в перший раз їду. Я хочу побачити там нові знайомства завести хочу собі, щось нове побачити для себе.
А ось чотирнадцятирічний Антон навпаки вже раніше був у «Артеку», і тоді перебування там хлопцю сподобалось дуже. Тож, коли випала нагода знов відвідати це місце, одразу погодився. двадцять один день перебування там повною мірою допомагає відновити життєві та моральні сили.
Ну, нет.
Так, я не вперше, а вже вдруге відправляюсь до «Артеку». Минулого разу мені сподобалось перебувати там, тож із задоволенням їду знов. Того разу в нас було дуже багато активностей, вдосталь екскурсій по Києву та біля нього. Гадаю, так буде і цього разу.
Рада оборони міста, влада Кривого Рогу в кооперації з областю, державою та благодійними організаціями всі разом створюють гідні умови для криворізьких дітей, аби навіть під час військового стану вони мали змогу для повноцінного відпочинку.
Це є державна програма, є програма від е, нашої області разом з містом, є е, там, де нам допомагають благодійники. І це все в совокупності, е, знаєте, таке об'єднана така велика робота дає ті результати, що дітки їздять ось на двадцять один день, е, про реабілітацію таку пройти, психоемоційний стан покращити і, звісно, відпочити фізично, тому що особливо для таких дітей це дуже важливо. Ми повинні пам'ятати про подвиги наших героїв, про те, що сьогодні наші захисники на фронті, і дякуючи їм, ми маємо змогу жити і навчатись під мирним небом, навчати наших дітей.
Впродовж літа в комунальному таборі «Сонячний» відпочили тисяча чотири дитини загиблих захисників України, батьки яких перебувають у полоні, зниклих безвісти, учасників бойових дій. Наприкінці липня, на початку серпня в австрійському Зальцбурзі відпочили тридцять вісім дітей-героїв. Станом на кінець вересня всього оздоровились та відпочили тисяча сто дев'яносто шість дітей. Дізнатись про доступні програми оздоровлення можна в міському департаменті у справах сім'ї, молоді та спорту за номером, який ви бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.